Дія третя. Місце перед коршмою. З правого боку сільська дорога. З лівого високий пліт у глибині сцени коршма з широкою створеною брамою. Під коршмою ослони, коло плота грубі дерев'яні колоди, на яких можна сидіти. Ява перша. Три дівчини виходять із коршми по недільному убранні. Перша дівчина. Живенько, сестриці, живенько біжіть та скликайте парубків, друга дівчина. Або що? Що казав шльома? Перша дівчина. Буде музика, біжіть. Третя дівчина Ба а війт позволив? перша дівчина. Та, видно, позволив, коли шльома каже Ява друга, війт і дівчата, війт надходить улицею і завертає до коршми. Зачув їх слова. Ага, ви вже про музику? Не дозволив війт, не позволив і не позволить ніяким світом. Третя дівчина. Ну, маєш, а чи я не казала? друга дівчина. Як то, Той на напущення музики не буде? Війт, а не буде, не буде. перша дівчина. Не слухайте, сестриці. Біжіть живенько, коли шльома казав, що буде, то вже, певно, буде. Беруться за руки і, сміючись, вибігають. Від. Ах ти, сороко, траскітливо. То в тебе шльомане слово старше, ніж моє. Чекайно ну ти. Грозить на неї костором, відтак, поправивши на собі кожух, іде до коршми. Ява третя. Настя і ще дві жінки виходять із коршми. Настя. Та куди ви, кумо?» – перша жінка. Та хіба би додому, Настя. Е, маєте час там у вас Богу дякувати, діти не плачуть. Ось посідаємо тут на колоді. А діть, як сонечко пригріває, аж любо посидіти. ще тільки пущення. А тут уже не мов би, весна почалась друга жінка. Та й справді сядьмо. Нікуди нам квапитись. Чую, що музика буде, то подивимось, як молоді ж гуляє. Сідають перша жінка. То кажеш, кумо Насте, що з Миколою зле. Настя, Дух святий з нами, кумочко. Кажуть, що його таки вішати будуть. Обі жінки, Господи, хрестяться. перша жінка. І хто би був подумав, що він душогуб. Такий тихий та смирний, друга жінка. Ой, кумонько, чоловік усе чоловіком, а нечистий бодай моці не мав, усякого підкусить. Перша жінка, ба, та чути, що там великі гроші у Абрамка забрали, не знати, чи віднайдено їх. Настя, де там ані сліду. Микола мовчить, як заклятий, не хоче видати спільників. Перша жінка, от дурний, ніби то йому що поможе, як він буде гнити, а ті уживати. Друга жінка га. То у них уже такий злодійський закон, що один другого не сміє видати, аби й сам ось тут погибав. Перша жінка «То кам'яні душі. Господи, і десь такі люди родяться, і материне молоко суть, і по землі ходять, і пісень співають. Друга жінка. Ні, кумо, пісень вони не співають, ніколи не співають. Хіба ти чула колись, щоб Микола співав? Перша жінка. Та й справді, відколи його знаю, то пісні я від нього ніколи не чула. Ото диво, друга жінка. Ну, а що ж його жінка? От іще бідна, така молода, така красна із такого роду славного адже про її вітця по всіх селах слава йшла. Перший богач був на весь повіт і ліпотент, і громадський. А тепер ось на яке зійшла Настя. Ой, кумонько, не знаєте ви, що то за жінка. перша жінка. Ну, або що? Настя понижає голос з притиском. Остатня. Обі жінки б'ють себе об поле руками. Що ви кажете, Настя, що чуєте? Адже ми близькі сусіди, то я ніби не вважаю, але все бачу добре, що у неї робиться. Обі жінки. Ну, та що, що, розказуй Настя. А що вам розказувати? Гидко розказувати. Знаєте, з ким собі заходить? Шандаром, з тим самим, що її чоловіка до криміналу завдав. Жінки. Господи. Настя. Вона здавна з ним любила, ще дівкою бувши, він з того села, що й вона, а її брати з силою видали за Миколу, жінки. Ну, все ми знаємо, але з шандаром. Настя. Він у неї два рази щотижня нічно чує. Смерком приходить, досвіта відходить. Він, бачите, нібито за Миколовими спільниками пошукує. Моєму чоловікові сам так казав, а як же жінки. Господи, ява четверта, Анна, жінки і Настя. Під час тої розмови сцена звільно заповняється парубками і дівчатами. Вони стоять кубками, гуторять, сміються. Старші жінки і чоловіки одні проходять улицею, другі заходять у корчму або виходять із неї. Анна входить, одягнена недільному, оглядається боязно і наближується до сидячих жінок. Слава Ісусу Христу! Перша жінка холодно. Слава навік, Анна. А не було тут? уриває і озирається. Друга жінка. Ви за своїм чоловіком озираєтесь? Ні, не було його тут. Анна обертається до неї залякано. За чоловіком? Ні, я не за чоловіком. Настя з ущипливим докором. А ми тут, власне, про нього згадували, кому Анно чуєте? Кажуть, що він дуже слабий. Анна, мов непритомно, слабий? Я не чула, а що йому таке? Настя так само. Та вішати його мають. Анна стрепенулась, а далі, бачачи, що Настя кпить з неї, відповідає також ущипливо. Вішати? А, все така слабість, що я йому на неї не пораджу. Як завинив, то нехай покутує. Настя відвертається від неї плечима до першої жінки. А знаєте, там один чоловік із Непитова сидів із ним у одній казні, а тепер вийшов, то розповідав мому чоловікові. Переказував, каже, що з вашого села задорожний, просіть там мою жінку, аби мене хоч раз відвідала, нехай мені який крейцер передасть, чисту сорочку принесе, та й нехай мені адвоката найме. Анна відходить на вулицю і щезає. Ява п'ята. Ті самі і без Анни, парубків і дівчат сходиться більше. Гомін Перша жінка, огидниця, друга жінка, погане зілля, Настя, без серця вона, і відразу все було видно. А як же, як його брали, то аби вам слово сказала, аби гудну сльозу проронила, як чесній жінці годиться. Де там? Перша жінка. Цікава я, за ким вона тут шукала, Настя. Та за ним, ним, за своїм шандаром. Е, перша жінка. Ба, а він хіба тут є? Настя. Нині я виділа його в церкві. Видно, що є. Друга жінка. Та й мені здається, що я його бачила, як ішов до війта. Настя. Вона, певно, ждала на нього в хаті, а не можучи діждатись, пішла за ним по селі шукати. Друга жінка. Ну, сього б вже було забагато. Хіба би весь стид загубила. Настя, а ви думаєте, що не загубила? Ану побачите, вона тут іще з ними танцювати буде. Жінки, тьфу, пек осина. Ява шоста. Ті самі музики потім війт. Гомін серед молодіжі, музики йдуть, музики. Ладьте місце для музик. Кілька парубків виносять підвищену лаву з коршемних сіней і ставлять знадвору під стіною. Ось так тут буде добре. Музики три селяни, один зі скрипкою, другий з басом, третій з решетом. Входять, кланяються на всі боки, відтак вилазять на лаву, де їм тим часом поставлено стільці. Вони сідають і потягають смиками по струментах, трібуючи їх. Гомін довкола, сміхи, жарти, сцена наповнюється. Від виходить із коршми грізно. А тут що, побачивши музику? А ви що тут робите? Хто вам дозволив? музики. Встають, знімають шапки, скрипник, говорить. Пане начальнику, нас закликали. Ми люди зарібні, не наше діло питати дозволу. Нас закликали, казали, що можна. Вій. Хто вас закликав? скрипник. Та парубки. А хто ж би? Он Андрух, та Олекса та Степан. То впа стихає. Три парубки виходять наперед і кланяються війтові. А вам чого треба? Перший парубок кланяється. Та ми би просили, пане начальнику, щоби сте дозволили трохи потанцювати, нині пущення, то вже останній раз. Від строго. А чийте парубок. Та Василя півперечного Олекса, Від. А був ти нині в церкві? Парубок. Та був, пане начальнику, Від. а чув ти, що що йогомусь наказували. Парубок та чув, пане начальнику. Віт, а наказували вони вам на музику та на танці до коршми ходити? Парубок, та не казали, віт, ну, а ви так слухаєте наказу? Парубок чухається в потилицю і всміхається. Та хто би там його слухав, пане начальнику? Наші його старенькі. Хіба вони знають, чого молодим потрібно? То вже, як ви дозволите, то від вас залежить, а не від його мості. Інші порубки. Так, так, ми вже пана начальника просимо дозволити нам. Від. Не дозволяю, не можна. Я вас сьома, ті самі і шльома. Шльома вибігає з коршми з фляшкою і чаркою. Як то не можна? Чому не можна? до порубків. Ні, ні, не бійтеся, пан начальник жартують. Чому би не було можна, наливає чарку. Ну, пане начальнику, дай вам Боже здоровля. Від. ні, шльомо, раз тобі сказано, що не можна, то не можна. Я випити вип'ю, бо щось мене в трунку млоїть. П'є. І заплачу тобі, але танців ані музики мені не сміє бути. Шльомо. Але ж, пане начальнику, ви не маєте права мені заказувати. Це мій заробок. У мене є патент. Війт. Патент? Який патент? Шльома. Як то який? Цісарський патент з печаткою. Ось дивіть. Витягає за пазухи папір, зложений у десятеро і подає його війтові. Віт незручно, розвиваючи папір, обзирав його на різні боки, очевидно, не вміючи читати, а відтак віддає жидові. Га, коли так, коли маєш патент, то інша річ. То вже не моя власть. Шльмок. А видите, чи я не казав, що музика буде? Ну, хлопці, чого стоїте? Беріться до дівчат, а діть, як вони ні вроку настроїлись танцювати. А ви. Музики, вип'єте музики. Ба, та нам так і належиться басист. Сам Бог приказав, шльома частує їх. Ну, пийте, ж, пийте. а грайте добре, музики. То вже наша річ від. А пам'ятайте мені, аби все порядно без образи Божої шльома. Чуєте, що пан начальник каже, без образів божих. Від. А скоро сонце зайде, зараз мені перестати і додому розходитись. Я тут присяжного пришлю, аби ніхто не смів. Шльома. Пощо, пане начальнику? Пощо присяжного трудити? Хіба я сам не знаю, що належиться? Як прийде той час, то вже я сам їм скажу, що треба перестати. Ну ну, бавтеся. А ви, пане начальнику, ходіть зо мною. Я вам маю щось дуже ладне сказати, тягне його до коршми. Ява восьма. Ті самі без війта і шльоми. Юрба розступається, прочищуючи місце посередині. Старші чоловіки і жінки засідають то коло музик, то попід стіною на ослонах, то на колодах. Діти вилазять на пліт. Парубки і дівчата у дві лави стоять довкола. Музика зачинає грати. Один парубок. Гей, погуляймо нині, нехай лихо сміється. Ану, музики коломийки, та такої вріжти дрібної, аби аж жишки трусилися. Музики грають коломийки, кілька пар танцює. По якимсь часі музики уривають, танцюючи, стають. Парубок а то що, чого ви стали? Скрипник показує смиком на вулицю. Гомін. Шандар той, що Миколу до криміналу завдав. Усі стихають, на лицях хвитку неспокій, а навіть острах. Ява дев'ята. Ті самі Жандарм і Анна. Жандарм тягне Анну за руку. Але ходи ж бо, ходи, чого тобі? Анна, бійся Бога, михайле, пусти мене, ади люди ззираються. Жандарм, ну, то що? Що ззираються? Кому цікаво, нехай дивиться, а мене то що обходить? Я з людського диву не буду ні ситий, ні голоден. Анна, але стидно. Лице лупається, шепчуть, пальцями показують. Жандарм грізно дивиться на неї. Анно, я думав, що ти розумна жінка, а ти все ще дурниці плетеш. Після того, що сталося, ти ще можеш уважати на людські позирки і пошепти Тьфу, чисто бабська натура. Анно, Михайле. Жандарм, ні, не кажи мені так, не хочу тебе знати ані бачити, коли ти така. Анна Михайле. Жандарм. Ну, так ідеш? Анна, Господи. Що ж я маю робити? Жандарм, і танцювати будеш зо мною? Анна жахом. Тут, при всіх, жандарм, ти знав своє ані слова більше. Будеш чи не будеш? Анна шепче: Господи, додай мені сили. Подав йому руку. Обоє наближаються до юрби перед коршмою. Жандарм, слава Ісусу! Селяни і селянки кланяються. Слава навіки, Жандар. Я чув тут перед хвилою музику, бачив танець, парубок. Ну, а хіба що? Невільно нам, другий парубок. Нині пущення, третій парубок. Нам пан начальник дозволив, Жандар, ну, ну, та я нічого не кажу. Потанцюйте собі. Ну, музики, грайте. На почую, як ви тут у Незваничах умієте. Може, й мене охота візьме з вами покрутитись. Позволите, хлопці. Парубки. О, просимо, просимо. Музика грає. Жандарм, послухавши трохи, бере Анну за руку і відходить з нею до коршми. Ява десята. Ті самі, без жандарма і Анни. Перша жінка. Та й справді пішла з ним друга жінка. Видно, що їй зразу ніяково було, трохи противилась Настя. Ще не привикла, куму, але привикне швидко він її привчить, друга жінка. Та й страшний же, а найстрашніший, як усміхається, так ті зубищі білі та великі виставить, що, здається чоловікові, ось-ось укусить. Музика, танці. По хвилі жандарм і Анна виходять із шинку, беруться за руки і пускаються також у танець. Ява 11. Ті самі жандарм і Анна танцюють. Помало танцюючі пари розступаються на всіх лицях обурення, жандарм і Анна лишаються самі. Жандарм, побачивши все, зупиняється грізно. А все що? обертається кругом. Чому не танцюєте? Парубки кланяються лукаво. Нам досить, жандарм, як то не хочете більше? Один парубок. Ні, помучились. Жандарм, хлопці, все ви задля мене? Парубок може й так. Жандарм, що ви смієте мені такий стид робити? Парубок? сміліше. А пан сміють, нам такий стид робити? Жандар який. Парубок танцювати з такою жінкою. Жандар, з якою? Парубок, самі то ліпше знаєте, з якою ми з нею не танцюємо. Жандарм. Але я з нею танцюю. Ви мені не смієте стиду робити. Я цісарський слуга. Парубок. Ми всі цісарські, а до танцю ви нас не присилуєте. Жандарм м'якше, а може, й присилую. Кричить: Жиде, гей, шльому. Ява 12. Ті самі шльома за ним віт, шльома з лівером у руці. Чого вам треба, пане постенфірер? Жандарм Від Рогорівки і півбочівки пива для всеї громади на мій рахунок. Розумієш? А зараз парубок. Ви, пане Шандаре, дармо, не. Експенсуйтеся, ми вашої горівки, ані вашого пива пити не будемо, і в танець з оцею кобітою не підемо ми ані вам, ані її честі не уймаємо. Що собі маєте, то собі майте, але танцювати з вами не можемо. Вільно пану начальникові заборонити нам дальше бавитись, то ми розійдемось. Гей, хлопці, дівчата, ходімо до міф». Війц стає на середині. Гов, а тут що таке сталося? Парубок кланяється. Нічого, пане начальнику. Потанцювали, та й додому йдемо. Віт, ба, та так живо. парубок адже його мость остро заказували. Віт. Ти блазню один. Мені того будеш пригадувати, кади тому, що носа немає, а мені. Ти думаєш, що я такий дурень і не бачу, що тут діється? парубок. Ну, то чого ж пан начальник питаються? Від. мовчи, дурню. Хлопці, стид вам таке робити. Пан Шандар нині ваш гість. Самі ви його запросили, не бійтеся, я бачив через вікно. Ну, а тепер такий бешкет йому робите? Фе, так негарно. Парубок. А нам випадає з такою разом танцювати? Віт. Анна порядна господиня. Чого ви від неї хочете? Парубок. Чоловіка вішати мають, а вона тут буде танцювати, то так порядна господиня робить. Віт. Не слухайте, діти. Це брехня. Її чоловіка ще не судили, ще не знали, чи він що винен а без суду нікого не вішають. А коли пан Шандар не цурається вести її в танець, то ви не маєте права нею цуратись. Ну, ну, не фиркайтесь, а будьте раді, що вам дозволено бавитись. А ви, пане Шандаре, не противтесь дітвакам, самі бачите, вони то не злого серця. Ну, музики, ну, грайте. Музики грають, звільно, мляво, починаються танці. По якимсь часі жандарм з Анною знов пускаються в танець. Нараз на, на пів такті музика уриває, пари, крім жандарма і Анни, стають, мов вкопані. Ява тринадцята. Ті самі по хвилі Микола. Музики і час танцюючих бачать Миколу, ще за ким він появився на сцені. Жандарм і Анна обернені до нього плечима. Жандарм тупає ногою. До сто сотка дуків. А це що знов? Чого ви урвали? Гей, музики, ви хочете? Музика мовчки показує смиком. Жандарм обертається, побачив Миколу. А? А що? Микола в кожусі, оброслий бородою, з вузликом на плечах входить і кланяється народові. Слава Ісусу! всі, слава навіки! Анна, побачивши його, скрикує. Господи, пропала я, Микола. Микола всміхається сумовито. А, що, бачу, і моя жінка тут? Ото добре, і ви тут, пане Шандаре, та бачу, я вам забаву перервав. Жандар: Ну, якся маєш, Миколо, що з тобою чувати? Пустили тебе? Микола. Та, богу дякувати, пустили. Жандарм. дуже мене то тішить, підходить і подає йому руку. А знаєш, кому за все маєш подякувати? Микола. Та відки мені знати, хіба мені? Там скажуть. Прийшли, отворили казню, казали забиратись та й по всьому. Жандарм. мені маєш подякувати. Микола, тобі, а то як? Жандарм. бо я таки віднайшов правдивого убійцю. Та й то не одного, а цілу компанію. Не нині, то завтра їх арештую. Коштувалося мені труду, то певно, був чоловіків таким, що мало сам головою не наложив. Ну, але знаєш, як я тебе арештував, то так мене щось коло серця почало нудити. Все мені здавалося, що ти не винен, і будеш думати, що я тебе доброхіть у біду ввалив. Я не міг спочити, поки не натрафив на слід убійників. Микола кланяється йому Най тобі Бог заплатить за все добро, а за зло. Глядить з докором на Анну. Злого, най Бог не пам'ятає вам. Жандар свіється. Ну, злого, так багато злого я нікому не зробив. Мені, може, дехто більше зробив злого, а я нікому не випоминаю. Микола поспішно. Я також, також ні. Хорони, Господи, що там випоминати? Жандарм. А я от нині твою господиню, ледве витягнув силоміці з дому, аби трохи провітрилась та між людей показалась. Микола, спасибі, спасибі тобі, що хоч ти за неї дбав. Чув я там, у тім пеклі чув, як ти її дозирав. Спасибі. Ну, Анну, а ти що так стала, мов осуджена. Чому не вітаєшся зі мною? Анна. Будемо ще мати час вітатися. Що тут, перед усіми людьми? Микола. Правда, правда, все домашнє діло, ніщо його перед людьми показувати. Ну, так ходім додому. Ласці Божій, оставайтесь, добрі люди, кланяється і пускається йти, Анна за ним. Жандарм. Миколо, гов, а постійно. Микола озирається. А чого тобі? Жандарм. Ба, а мене не кличеш до себе, адже ж нині празничний день треба його якось обіляти. Ого, не думай, що все тобі так увійдеться. Микола заклопотаний. Що ж, коли твоя ласка, а я, правду кажучи, не думав. Жандарм де ти в своїм життю колись що думав, усе другі за тебе думали. Так чекай же, не знаєш ти честі, то я тебе погущу. Гей, жиде! Шльома вибігає з клянками. Чого вам потрібно, жандарм? фляшку горівки, вишняку, що там ще маєш доброго, спакую кошик, а зараз плачу готовими. Шльома. Не, не, чи я від пана постенфірера домагаюся, а куди то то відіслати, жандарм. До Миколи, а живо, шльома добре, добре, відходить до коршми. Жандарм махав шапкою. Ну, люди, бувайте здорові, відходить. Настя воркоче за ним на зломану голову. Музика парубки і дівчата знов лагодяться до танцю. Заслона спадає.